Для цього дизайну нам знадобляться такі кольори: сірі, зелені, голубі та чорний з білим, ну і, звісно, каплю топу. Тіпсу я перекрила білим кольором, звичайний пензлик взяла дешевенький, і починаємо з такими штрихуючими рухами намічати лінію нашого неба, нашого горизонту. Нам не потрібний плавний перехід з світлого до темного кольору, тому пензликом такими хаотичними штрихуючими рухами розмиваємо колір. Далі на нижню частину я візьму і промалюю все чистим голубим кольором. Все це ми з вами вирівнюємо колір і відправляємо в лампу на 30 секунд. Далі я взяла сірий, світло-сірий колір і намічаємо нашу дорогу. Заповнюємо все гель-лаком, ну і, звісно, просушуємо в лампі 30 секунд. Гель-лаки я використовую різних фірм, тому можете обирати ті, які у вас є під рукою. Додатково нічого не потрібно докуповувати. Просушили в лампі 30 секунд, далі я беру зелений колір і починаємо намічати нашу зелень, нашу травичку, на яку ми потім знову ж таки будемо додавати темних відтінків, щоб позначити рослинність, яка у нас є на обочинах нашої дороги. Все це ми знову ж таки просушуємо 30 секунд. Далі я взяла білий гель-лак і знову ж таки хаотичними рухами робимо хмаринки по нашому небу. Ближче до горизонту, лінії горизонту, ми їх робимо більш такими частішими і додаємо більше білого кольору. Дизайн насправді дуже легкий, з такими дизайнами справляться навіть майстри, які без досвіду і не вміють зовсім малювати. Ближче до лінії горизонту, як я й казала, я додаю більше білого кольору і його гарненько так розтушовуємо, розмиваємо і показуємо, що у нас там набагато більше хмаринок, так як ми показуємо все це в перспективі. Розтягнули все і в лампу відправляємо на 30 секунд. Далі я змішала сірий гель-лак з білим, зробили такий грязно-білий колір і робимо розмітку нашої дороги. Намалювали лінії по бокам нашої дороги і посередині малюємо розмітку одну суцільну лінію і поряд ми робимо приривчату лінію, як зазвичай у нас буває на дорогах або на трасах. Все це, звісно, ми знову ж таки просушуємо 30 секунд. Після того я змішала сірий колір, додала туди трішки чорного кольору, зробила темніший відтінок і починаємо затемняти участки нашої дороги.
Якщо заміс ваш погано розтушовується, ви можете на пензлик додати каплю глянцевого топу для більш плавнішого розтушування. І знову ж таки все це ми просушуємо з вами 30 секунд. Завжди нагадую, що проміжкова просушка у мене становить завжди 30 секунд. По краям нашої дороги, нашого елементу, ми додаємо трішки більше темного кольору, ну і, звісно ж, також розтушовуємо. Далі я змішала чорний гель-лак з глянцевим топом до напівпрозорої консистенції і ставимо таку тінь на лінії горизонту і показуємо, що десь вдалечині у нас є задній план і є рослинність. Далі я беру темно-зелений колір або в цей самий зелений, який ми попередньо малювали, додаємо чорного кольору і робимо рослинність ось такими рухами хаотичними. Додаємо знову ж таки на лінію горизонту рослинність і показуємо, що на обочинах у нас там десь є травичка. З іншої сторони я взяла такий неоновий жовтий колір і показуємо, що в нас на полі там десь також є рослинність, квіти чи ще якісь елементи. І на зелений додаємо знову ж таки хаотичні штрихуючі рухи темно-зеленого кольору. Розтушовувати тут не потрібно, просто робимо текстуру та об'єм і додаємо заднього плану, щоб наш малюнок був набагато цікавіший. Просушили знову ж таки це все в лампі ми 30 секунд. Якщо хочете додати більше глибини своєму малюнку, то робимо більш глибші тіні. Світло та тінь дає нам, скажімо так, більше об'єму. Також мені хочеться додати ще темних участків на нашу дорогу. Я ще додала чорного кольору наш попередній заміс, який був сірого гель-лаку та чорного гель-лаку. І хочу поглибити колір, тому що щоб наша дорога не зовсім вибивалася з тональності нашого малюнку, щоб все виглядало, скажімо так, більш-менш гармонійно. Знову ж таки, якщо погано розташовується, все додаємо ми каплю глянцевого топу. Гарно все ми з вами просушуємо 2 хвилини для повної полімеризації матеріалу і далі перекриваємо топом матовим або глянцевим. Я такі дизайни перекриваю завжди матовим топом, мені подобається більший ефект матовості. Далі ми можемо зробити невеличку промальовку з білої гельфарби без липкого шару, але це робити не обов'язково, це вже за вашим побажанням, за вашим баченням. Головне гельфарбу нам гарно просушити, щоб потім не було сколів і відшарувань від текстури матового топу. Ну і, звичайно, якщо ми малюємо зверху по топу, ми завжди використовуємо гельфарбу без липкого шару.